Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. У сучасному світі, світі соціальних мереж, блогерство стало важливим і, я б навіть сказав би, впливовим явищем. Але сьогодні, наступні 15 хвилин нашого етеру, ми розберемось, що ж таке блогерство. Це хобі чи це дійсно професія? Допоможе в цьому нам наша гостя, блогерка Аліна Стешина. Аліна, радий вітати тебе.
Привіт.
Давай перед тим, як ми перейдемо до теми нашої програми, так, все ж таки хочеться дізнатися, коли і як ти вирішила стати блогеркою.
Так. Ну, дивись, десь роки 4 назад я була в такому переломному моменті, в мене в житті було, і якось я так думаю, щось треба робити, якось треба віщати чи щось сказати. І мені якісь вітаміни привезли додому. І я думаю, зараз буду показувати, просто вийду в сторіс і розкажу. І я почала розповідати, люди почали якось активно запитувати, що це, де це. І я почала якось так виходити просто в публіку. Це просто було так собі. Ну, а потім у мене така ще була ситуація, я почала зустрічатися з хлопцем МЧ мій з'явився, і я так зрозуміла, що аудиторії було дуже цікаво, з ким же я зустрічаюся.
Тобто слідкувати за вашими відносинами.
Так.
Це вже таке реаліті-шоу, можна сказати, знаєш.
І я пам'ятаю, що просто з того моменту, коли я виставила там його, закрила сердечком, все в мене як посипалося.
Щоб не зглазили.
Так, ну звичайно, ну щоб інтрига була, тому що, знаєте, коли її немає, то вже не цікаво. І почала додатися аудиторія так, просто лайки, перегляди сторісів, репости, ну, тобто було дуже класно. І так виросла я до...
Слухай, ну круто.
Було у мене 4 тисячі десь, чи 3,5, і стало 10. Ну, 10 800.
Так, і от дуже цікаво, за оцей проміжок часу, так, за ці 4 роки, блогерство для тебе стало все ж таки більше, ніж хобі, чи повноцінна робота?
Ну, дивись, блогерство для мене зараз це хобі, тому що треба виходити, знаєш, у мене бувають такі часи, знаєш, коли я не в ресурсі, розумієш, я так, знаєш, щось не хочу, я там хочу, а потім, коли там, наприклад, мене позвали там на рекламу чи щось, то я вже їду, і в мене вже пре, я там знімаю, там цілий день в мене там активно сторіс.
Тут же з'являється креатив, так?
Так. Тобто мені треба якась чи тема якась постійно, чи щось. Ну, от так просто поки кожен день я не можу щось розповідати, тому що ну, я тримаю фокус поки на своїй діяльності, якою я займаюся, а потім вже, може, вийду знову в Блогерство.
Так. Але все ж таки, от коли ти активно ведеш, так, свій блог, скільки часу на день ти витрачаєш на створення контенту?
Так. Ну, дивись, час це займає, тому що, дивись, мені треба, наприклад, поїхати, наприклад, в ресторан, да, мене позвали, і мені треба щось відзняти. Я, звичайно, мені там кажуть зробити там, в такому-то стилі, я додаю свій стиль, і ми починаємо десь там, ну, 2 години я знімаю щось там, якийсь матеріал, все це імпровизую, звичайно. І потім вже приїжджаю додому, і я продумую сторітейл, якийсь треба виставити, щоб це було логічно. Звичайно, якісь рілси, щоб люди дивилися, ну, на цю тему. Ну і так десь, ну, годин 6 це займає.
Годин 6 займає, так, на день.
Ну так, щоб продумати це все відзняти.
А з якими викликами ти стикаєшся от в своїй блогерській діяльності?
Саме головний виклик – це в мене постійно, що я несу в цей світ, що я повинна сказати людям, що від мене цікавого повинно бути. І це в мене кожен день так виходить, я думаю, і за цього я і не виходжу часто, тому що мені здається, що я таке несу, яку користь. Тому зараз я знімаю там, наприклад, якісь фотки, в мене там якийсь стиль, образ людям подобається, тому я думаю, що хоч якусь користь в цьому я несу.
Так. Чи складно знайти баланс от між особистим життям і роботою в соціальних мережах? Чи не заважає тобі?
Ні, це не складно. Наприклад, я байер, я продаю одяг і, знаєте, як то кажуть, люди купляють у людей. І люди, коли бачать мене, так, вони хочуть щось взяти, мій стиль, там, або я на щось на собі показую, і вони в мене замовляють такий одяг, який я собі замовляю також, ну, свій якийсь стиль показую. Тому допомагає мені, я би сказала.
Допомагає.
Так.
А що тебе надихає більше у блогерстві?
Мене надихають інші блогери, які мільйонники, тобто яких я дивлюся, я роздивляюся, як вони ростуть, виростають. Я би також так хотіла в майбутньому бути, ну, віщати, так скажемо так.
Віщати на велику аудиторію, так?
Так. Да, я хочу, в мене є така ціль все-таки вийти на той рівень тих людей.
Так. А чи взаємодієш ти зі своєю аудиторією? Якщо так, то як?
Так, я взаємодію, якщо там якісь питання, якщо мені там пишуть люди, яких я не знаю, там задають якісь там, де ти взяла, де ти купила, що це за місце. Звичайно, я відповідаю всім. Ну, не відповідаю дійсно там якимсь персик, там, іди сюди, там турецькі якісь хлопці там або скидують свої, ну ви зрозуміли?
До сих пір це є, так? До сих пір є такі люди, які пишуть, так?
Так, є, я всіх баню, я з такими людьми не спілкуюсь. Так, і дуже багато таких там 0 підписників, 0 фотографій, 0... Так, їх багато. Я спочатку їх банила, а потім думаю, та хай дивляться вже, господи.
А дивись, якщо говорити все ж таки про контент, так, в тебе є якийсь чіткий план цього контенту, чи все створюється, знаєш, ну, спонтанно, скажімо так?
Так. Ну, дивись, це і спонтанно, і, звичайно, повинен бути чіткий план, тому що ти продумати повинен сторітелінг цей, як все повинно почати, щоб людину захватити, скажімо так, щоб вона додивилася тебе до кінця. Тобто якусь придумати історію і довести до якогось логічного завершення.
Тобто, ти раніше сказала, що ти більше за імпровізацію, але я розумію, що імпровізація повинна бути підготовлена, так?
Так, я імпровізую, Так, я завжди в своєму стилі, навіть коли замовляють так рекламу, там, Алін, подавай в своєму стилі, нам все подобається. Ну, ми б хотіли, щоб ти там зробила рілс, там щось там з'їш, там, ну, тобто, і я вже під свій стиль підлаштовую.
Так, круто. І таке запитання. Як ти ставишся до критики в інтернеті? От є ж, я впевнений, що є люди, які, от знаєш, вони люблять писати ось ці негарні коментарі.
Звичайно, звичайно.
Я не знаю, навіщо, по-перше, навіщо вони це роблять. По-друге, я не знаю, де вони беруть час на це. Тому що, ну, якщо ти чимось займаєшся і десь працюєш, ну, в мене навіть на це немає часу зайти в коментар, почитати, що пишуть люди, і написати якийсь свій там поганий коментар.
Згодна. Я, наприклад, так не роблю. Так. Так.
А як ти до цього ставишся?
Я ставлюсь до цього нормально зараз, нормально ставлюсь. Спочатку я, звичайно, там з усіма там війна, баню, там матюкаємося, нахер друг друга писала. А потім я вже зрозуміла, ну без хейту це ж не цікаво. Якщо тебе не хейтять, то ти невідомий. Та й все. Це не цікаво просто. У мене недавно залетів в Тіктоці відосик там з людиною відомою. І боже, скільки там, який там був срач, це просто, я спочатку всім відповідала, там то бай, а потім там щось пишуть вже якусь фігню, я вже на це не звертала увагу. Нормально, це нормально.
З відомою людиною, з ким? Якщо, ну, я думаю, ну, це вже побачила маса аудиторії побачила.
Може, не можна так казати? З Поворознюком Олександром.
Олександр Поворознюк, а чому?
Так.
Ну, для мене це дуже гарна людина.
Ну, дуже гарна людина, це просто такий відосик був такий невинний, скажімо так, і він залетів просто.
Слухай, ну круто.
Аудиторії сподобалось.
А в Тіктоці, тобто ти ведеш ще й Тікток канал?
Так. Так, я хочу і TikTok розвивати, так, мені це все подобається.
А як там ідуть успіхи?
Потихеньку було раніше дуже все погано, мене він бісив, а потім я зрозуміла, що треба, я показувати почала своє життя просто і людям заходить.
Тобто ти зрозуміла ці алгоритми, так, Тіктоку.
Так. Я зрозуміла, що там людям, ну так, я не скажу, що там якісь там 10-тисячні персони, ну, хоча є такі відоси, але я зрозуміла, що там потрібна аудиторія.
А що ти для себе, який зробила висновок все ж таки, от Тікток чи Інстаграм?
Ні, поки Інстаграм, я цю платформу більше люблю.
Поки Інстаграм. Але чи можливо перейняти цю аудиторію з Тіктоку до Інстаграму, як ти думаєш?
Порівняти?
Перейняти.
А, перейняти?
Перевести з однієї соціальної мережі на іншу.
Ні, там мені здається, там якась своя аудиторія, а в Інстаграмі інша. Тобто це якісь два різних світи, як на мене. Для мене TikTok і Інстаграм – це зовсім дві різні платформи.
Два різних світи. Так, що б ти порадила тим, хто хоче почати цей шлях у блогерстві, але Дивись, ми ж знаємо, що дехто, ну, можливо, соромиться, так, можливо, боїться там знімати себе на камеру, виставляти своє життя, показувати там своє особисте життя, показувати там свій будинок. Як перейти ось цей бар'єр, як перейти ось цю, скажімо так, психологічну складову для того, щоб стати більш відкритим для аудиторії в інтернеті?
Ага. Ну, спочатку, знаєш, я скажу, я живу завжди по такому вислову: або ти проявляєшся, або ти бідний. Тобто, якщо ти це твоє і це твій якийсь там позив, то просто включай камеру, ніхто тобі нічого не потрібен, і <laughs> нікому ти нічого не треба від щось відповідати, казати і так далі. Просто бери, включай камеру та працюй.
Просто знімай, так? Просто знімай, створюй контент і все буде.
Просто знімай, так, і нічого не треба.
Так, ще таке питання підсумовуючи вже нашу з тобою розмову.
Так.
Ти сказала, що тебе надихають ще й блогери-мільйонники, так, за якими ти спостерігаєш. Кого б ти виділила серед українських блогерів-мільйонників, тому що останнім часом дуже, і це радує, що от стала більше, пішла мода на все українське, так, як на музику, як на блогерів, і з'явилось дуже багато блогерів, які несуть дійсно важливу інформацію, у них дуже круті блоги, як гумористичні, так і якісь соціальні, це дуже круто.
Так, дійсно. Так.
А кого б виділила серед них ти? Давай топ-3 твоїх блогерів-мільйонників в Україні.
Ну, кого я люблю? Ну, не мільйонники, я так просто слідкую, мені подобаються ці люди, і їх об'єднує.
Ну, давай більш-менш відомих, так.
Ну, так, і їх об'єднує просто одна характеристика, я потім скажу. Перше, мені подобається Корячка, якщо хтось знає, це веде шоу Who is Blogger, вела, тобто це дуже цікаве шоу, тому якщо комусь хтось хоче вийти на цей рівень блогерства, то краще подивитися, раджу, і там дуже класні лайфхаки, і щось можна використати.
Так.
В цьому шоу була Куніца, там Алінка, така класна дівчонка, і вона зараз так виросла в аудиторії, теж класно, за нею дуже гарно слідкую я завжди. І мені подобається, ну, Аня Алхім, звичайно.
Аня Алхім. Ну, вона, здається, мені всім дівчатам подобається.
Так, я її обожнюю. Я її обожнюю, це людина, яка просто, ну, мені подобається, що вона не показує цю, знаєте, вилизану картинку інстаграму, а просто вона живе життя, там десь не нафарбована, десь там пом'ята, десь там десь і гарна. Ну, тобто вона це все показує, мені це подобається, я теж так хочу вийти на цей рівень.
А що їх об'єднує? Ти сказала, що ти в кінці скажеш, що їх...
Ось ця простота їх об'єднує, що вони десь лахматі, десь. Я ненавиджу цих блогерів, я не підписуюсь зовсім, коли там в неї 5 дітей. Вони всі там вичесані, всі по завтраки, всім чоловіка задовольнила, а потім ми узнаємо, що вони розводяться чи щось там.
Але тільки на картинці, так?
Я таке не люблю, я на таких не, я не вірю просто. Я хочу вірити людині, тому я це об'єдную.
Ну, тобто хочеться бачити те, що за кадром, так? Не тільки ось ця картинка.
Так. Ну, я бачу, я їм вірю, тому мені дуже подобається.
Чудово. Ну що ж, Аліна, на цьому будемо ставити крапку в нашій розмові. Я тобі щиро дякую за те, що ти завітала до нашої студії.
Дякую, що позвали.
І дякую тобі, що ти нам більш детально розповіла все ж таки про це блогерство, як ти до нього прийшла, чи можна ним заробляти і взагалі, що це таке, хобі чи професія. Я тобі щиро дякую.
Дякую, дякую. До побачення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми на тему блогерства. Це захоплення чи серйозна робота. В гостях у нас була блогерка Аліна Стєшина. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.